Царенко пропускає передачу Дубінчак. Волошин підключає Дубінчака до атаки. Простріл Гармаш! 2-0! 2-0. Ось так Динамо карає рівненський Верес. Денис Гармаш,
Подвоює перевагу команда «Динамо». Рахунок стає 2-0.
ну, ймовірно, ставить крапку у цьому матчі. Денис Гармаш забиває на 89-й хвилині. Ну, зараз побігли вперед гравці Вереса, оголили захист. І Гармаш забиває. Ще хвилину тому команда Юрія Вірта могла зрівняти рахунок.
Гол у ворота команди «Верес» забив Денис Гармаш, номер 19.
Вовченко зіграв неуважно, він потягнув лінію захисту і, ну, схоже, що залишав у грі в цьому епізоді Дубінчака, який асистує на Дениса Гармаша. Забиває півзахисник «Динамо». Робить рахунок 2-0. Вже наприкінці зустрічі. До речі, для Гармаша це лише перший м'яч у цьому чемпіонаті. Ось так під кінець сезону у 29-му турі Гармаш проводить свій дебютний гол у цьому розіграші.